Ви навіть не уявляєте, скільки можливостей ви вже втратили, тому це відео про самосаботаж – це те, що важливо подивитися. І так, давайте розглянемо, в яких формах проявляється самосаботаж. Ви будете дуже здивовані, тому що є такі форми дуже очевидні, так, і є такі форми, про які навіть і не подумаєш. Ага, а це я сам себе саботую. Перше – прокрастинація. Друге – нерішучість. Третє – самокритика. Четверте – внутрішній негативний діалог. П'яте – перфекціонізм. Шосте – синдром самозванця. Сьоме – відсутність особистих кордонів. Восьме – надмірне обдумування. Дев'яте – самоізоляція. Десяте – порівняння себе з іншими. Одинадцяте – втеча від реальності, що називається ескапізмом. Перезавантаження зобов'язаннями. Надмірне догоджання людям і відмова попросити про допомогу. Здивовані? Тепер давайте подивимось на причини самосаботажу. Низька самооцінка та відчуття своєї власної цінності. Коли людина себе так відчуває, вона може вдаватися до таких а, дій, які доказують ці внутрішні а, вірування. Так, я ще називаю це систему вірувань, тому що а, дуже важливо те, що в нас заклалося як програма. І, наприклад, є такі дуже розповсюджені вірування негативні, які і можуть лежати в основі сабота-, самосаботажу. Зараз я їх перелікую. Я негідний успіху. А і ми можемо тут навести приклад, коли є ідея, як відкрити компанію, як купити землю, як почати якийсь бізнес, як продавати в інтернеті, як розвивати Інстаграм і Ютуб, так, а ми знаходимо причини це не робити, да, тому що там, о, земля подорожала, о, то таких ютубів, як я, мільйони. Да, тобто ми знаходимо якісь пояснення, а насправді у нас лежить в основі вірування, що я негідний успіху. Наступне дуже таке сильне вірування, те, що мене не можна любити. І тоді, наприклад, людина може опинитися в такій ситуації, коли вона сама не може знайти собі пару, так? Тому що до партнера є дуже великі вимоги. І таким чином ці великі вимоги дозволяють людині так, і знаходити підтвердження, тому що ну нема такого красавця, як я хочу, ну нема такого багатого, як я хочу, ну нема їх таких, тому я сама, тому я саботую себе. Так, замість того, щоб подивитися в основу себе і зрозуміти, що я вважаю, що я не гідна любові, кохання, так, і вже звідти і йти, тому що ці великі вимоги, вони і є тою причиною, да, чому я не можу знайти своє кохання, тому що мої вимоги нереалістичні, і таким самим чином я себе саботую і не Підходжу до реальності, да? Не підходжу до реальних стосунків. Наступне. Я недостатньо хорош чи хороша. А, так, в плані, ну, я недостатньо класна, я недостатньо гарна для того, щоб щось робити. І тоді у нас виникає перфекціонізм, так, я не можу це зробити, тому що і тут не так, і тут не так, а я десять годин це роблю, а, та, то краще це і не робити. Так, чи, наприклад, коли ми порівнюємо себе з іншими, да? І що часто клієнти, я чую, що вони роблять? Вони порівнюють себе. Наприклад, вони ведуть YouTube два місяці і порівнюють тих, які ведуть YouTube сім років, десять років. Ну, як ми можемо так порівнювати? Тобто це ізначально нерівне порівняння, яке дає нам відчуття такої несостоятельності, що ми не в змозі це робити. І ми якби доказуємо собі, так, тим, що відбувається, що у нас не такі результати, що у нас не тисячі підписників ще, що у нас не такі обложки для відео, чи що ще, так, і ми потім якби це пояснюємо, та навіщо це навіть робити, тому що, ну, в мене не виходить. Хоча, наприклад, в мене вже там п'ятсот підписників, і якщо ми уявимо п'ятсот підписників, це п'ятсот людей, це тисяча очей, які на вас дивляться і вас слухають, і чомусь вибирають провести, да, ці декілька хвилин з вами і послухати саме вас. Я не можу контролювати а, все навкруги. А, і таке часто буває, коли ми народжуємося, і у нас є дуже великий досвід, коли ми живемо в оточенні, яке нестабільне, коли ми не можемо нічого передбачувати. І тоді для нас головна ідея – це контроль. Так, і ми вибираємо те, що можемо контролювати. Наприклад, якщо ми хочемо змінити роботу і ми вибираємо крутого роботодавця, то тут ми розуміємо, що не так все однозначно, що дуже багато невизначеності. Так, і тоді у нас повишається тривога, і тоді нам стає страшно. Так, і ось цей білів, да, це вірування, що, що я повинен це контролювати, воно і блокує нас, тому що ми якби завмираємо, у нас виникає тривога і зникає мотивація. Наступне вірування – я негідний щастя в цьому житті. І, знаєте, все, що ми робимо, все, що ми робимо, у нас такі дії, вони не спрямовані на те, щоб знаходити, наприклад, токсичних людей, щоб знаходити, наприклад, роботу, на якій ти працюєш тільки заради грошей, тому ти кожен день в стресі, да? Тому що працювати заради грошей ти так довго не протягнеш в плані ментальному, психологічному, в плані свого спокою і гармонії. Тому, коли от є у нас таке базове вірування, що я не вартий щастя, то ми дуже схильні бачити все в негативі і впадати в депресію.
І тоді, коли у нас депресія, ну, ну, який успіх, так? Який прогрес, які близькі стосунки? Я в депресії, мені хоча б до ліжка дойти, да? Мені хоча б туди лягти, взяти свого кота і дивитися телевізор, і ще й бокал вина. Ну, і з такими, з таким віруванням, да, коли я не гідний щастя, то у нас виникає і самопокарання. Самопокарання, воно може виглядати в тому, що, е, що я, наприклад, починаю випивати багато, що я починаю робити все, щоб люди від мене віддалялися, так, що я беру і не виповнюю дедлайн на роботі, так, якби я сама себе наказую. І це прояв того, що у мене є базова така програмка, що я не гідна щастя в цьому житті. Наступне вірування – я невдаха. Так, що в мене не виходить, в мене нічого не виходить. Тобто людина така, знаєте, узагальнює все, і у нас у всіх є досвід успішного, неуспішного, позитивного, не, негативного, але людина вибирає якби концентруватися на негативному, те, що буде підтверджувати, да, що я невдаха. Я почав, наприклад, бізнес, і він не вдався. Все, я невдаха, і я більше не буду починати бізнес, я більше не буду всім цим займатися, тому що це все було зря. І таке очікування, що якщо не виходить з першої попитки, тоді все, я невдаха. Ну, а часто в житті буває, що нам потрібно робити багато попиток, да, і один, і два, і три рази, але у людини є таке очікування, що я буду вдачним, коли в мене буде все виходити з першого разу. Але життя нам показує, що у багатьох успішних людей в якійсь сфері життя, в здоров'ї, в спорті, в грошах, у них були свої невдачі, свої негативні моменти, але вони вибирали концентруватися на тому, що виходило, чому вони навчилися, так? І потім а, пробували ще і ще. І наступне вірування базове, що я не можу досягати своїх цілей. Такий, знаєте, страх невдач. І дуже часто це асоціюється також з високими вимогами до себе, так? Тобто ми можемо працювати дуже багато, а ми обіцяємо людям щось зробити. Да, ми, ми комітимось на щось, і ми це не робимо, і потім ми в собі розчаровуємося, і ми вважаємо, що ми не можемо досягати цілей. Чи, наприклад, купили ви тренінг, а, так, і забили на нього, не дійшли до нього, да, тому що, можливо, неправильно виставлена ціль.
Можливо, цей тренінг вам і не потрібен. Тобто зараз ми проговорили про ось ці базові вірування, які можуть бути закладені в нас дуже глибоко. Тому мій, моя перша рекомендація, коли ми говоримо про самосаботаж, подивитися на всі ситуації, де ви вилавлюєте свій саботаж, да? Наприклад, де ви дуже забагато думаєте. Да? Тобто це та сфера, яка вас тормозить. Це та сфера, де є самосаботаж. А самосаботаж чому? Да? Ви про це занадто багато думаєте, щоб що? Щоб не почати щось своє? Щоб не вийти і не заявити про себе? Наступну причину я можу поєднати це два страхи. Страх невдачі і страх успіху. Тобто страх невдачі – це коли є очікування, як я наводила вам вже приклад раніше, коли я очікую, що мені все буде виходити. А хто вам розказав таку казку, що у вас все буде виходити? Це може бути так в дитинстві, коли вам підігрують батьки, да, і все для вас роблять, все вам подають, везде вас страхують. Але в справжньому житті а, такого не може бути. Знаєте, а, автоматичні очікування, що все буде ідеально, що все буде виходити, і все виходити буде з першого разу, це таке, знаєте, ірреалістичне вірування. Це таке вірування, яке вам і не дає розкритися. Тому що а, коли ми ризикуємо, коли ми щось нове пробуємо, саме тоді ми і а, якби в очікуванні, ми тестуємо реальність, ми тестуємо себе, що у нас вийде, так, що, яку ми можемо пользу принести, в що це може вилитися. І тоді, коли людина боїться цього неуспіху, так, що якщо в мене щось не вийшло, то я якийсь неспроможній. І оце, знаєте, оце відчуття неспроможності, воно просто невиносиме. І це дає таке відчуття небезпеки, так, якось руйнування всього життя. І інше, коли у нас є страх успіху, так, тобто, а яким стане життя, коли я стану успішним, так, тобто життя буде підвищувати вимоги, буде підвищувати відповідальності, тому що так, коли ми самі себе, а коли ми стаємо успішними, ми з одного боку отримуємо багато свободи, багато свободи для того, щоб заробляти гроші, виражати себе, бути щасливим в стосунках, бути з красивим тілом. Так, а що ж це з собою принесе? Це принесе якісь можливості, а можливо, я їх просто не витримаю, так? Я просто емоційно не витримаю такої, такої радощі, а, та, та, ну, такого щастя, розумієте? І, тобто, і успіх накладає свої вимоги. Якщо ти хочеш успішним, то ти тримаєшся на цьому рівні і піднімаєшся далі, і втримуєш результат.
Тобто це теж про самосаботаж, коли я боюся чи успіху, чи невдачі. Постійний діалог внутрішній, так, от є така частина, така дуже критична, яка налякана у нас, ну вона дуже розвинута, тому що колись ми десь це чули, цю критику, що раніше критика десь сприймалась як мотивація. Тобто не роби оце, ти оце все погано робиш, ти отут погано це зробив, погано забив гол, погано розказав, так? Тобто концентрування на негативному, і потім ми цю частину несемо по життю, і вона отам у нас є. І головне розуміти, що оцей критик, який внутрі нас, з ним треба подружитися. А, і як ми з ним можемо подружитися? Ми можемо признати, що так, так, ти критикуєш, тому що тобі страшно, ти критикуєш, тому що ти хочеш, щоб я був краще, ти критикуєш, щоб я більше старався. Тобто я розумію твою мотивацію, чому ти мене критикуєш, я тебе розумію, але дивись, ну, зараз я зробив помилку, and it's okay. Ми не можемо досягнути успіху без помилок, ми не можемо досягнути успіху без спроб, ми не можемо, ну, якби постійно займатися спортом, якщо колись ми не регресуємо трішки, так, тому що це поки що не частина нашої ідентичності, що ми займаємося спортом кожний день. Не спортом, а фізичною активністю, так, тому що спорт – це більше про професійна і фізична активність – це, ну, реально для більшості людей, щоб підтримувати в себе формі, щоб було сильне тіло, щоб була витривалість, дисципліна. Тобто так, тобто в мене нема в ідентичності цього, але ми це змінюємо. Так, я стаю, я стаю новим в плані фізичної активності, що я буду, я та людина, яка займається фізичною активністю. До речі, я сама з собою це зараз практикую, тому що в мене завжди була проблема, що я не люблю спорт. І оце я собі постійно говорила, я не люблю спорт, так, тобто і тому я нічого не роблю для цього. Ну, для мене було важливим розділити спорт і фізичну активність. Я поняла, що спортом я ніколи не буду займатися, це взагалі не моє. А от фізична активність, постійно робити щось для мого тіла, прогулянка, розтяжка, гімнастика, так, силові якісь трішки тренування. І я почала думати так, що ота моя ідентичність, яка не любила фізичну активність, вона вмерла. Все. А я людина з ідентичністю, яка любить фізичну активність. Так, ти любиш фізичну активність. Я як людина, яка любить фізичну активність, взагалі діє кожен день. Та вона йде і займається десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, півгодини, годину. Це навіть не обговорюється. Да? Тобто, розумієте, якби таким чином я підійшла до свого самосаботажу через свою ідентичність. Тому що насправді, щоб а, зупинити Самосаботаж, треба повірити в те, що я інша людина. Оця частина, до якої ви, ви звикли, так, що в неї нічого не виходить, вона не ризикує. Ні-ні, вона вмерла, і я тепер та людина, яка ризикує. Та людина, яка ризикує, вона що зараз зробить? А, і наступна причина – перфекціонізм. Ну, перфекціонізм, що тут розказати, я думаю, ви всі знаєте про це. Це коли у нас завишені стандарти, і до них дійти, це все життя віддати, так, і тому, коли ти хочеш від себе ідеального, то дуже часто це причина це і не робити, тому що, ну, досягти ідеального це дуже важко, навіть природа не ідеальна. Якщо ми подивимось на листочки, на квітки, вони не ідеальні, розумієте? І навіть наше обличчя, воно насправді, воно не симетрично. От подивіться в дзеркало на своє обличчя, воно не симетрично. Розумієте, воно не ідеальне. Тому перфекціонізм, ну, а, краще зробити, ніж а, думати багато. Так? Тобто вибираємо дію замість обдумування, тому що коли ми багато думаємо, ми а, відтягуємо момент дії, і потім, ну, цей момент дії стає таким далеким, що просто, ну, знаєте, просто відмовляєтесь від цієї ідеї. Нерозв'язаний емоційний біль і якась травма. Коли, наприклад, у нас є такий досвід подій, наприклад, уявимо собі дівчину, яка росла в сім'ї, де був алкоголізм присутній, де були якби відсутні батьки, тому що вони довго працювали. І ця дівчина завжди залишалась сама собі. Ось, але батьки їй всі покупали, їй все давали, да? Що хочеш, на тобі, на тобі, на тобі. Тобто гроші були, і дочка ні в чому не нуждалася, в неї все було. І вона знайшла подружку, у якої була родина, яка їй подобалась, і вона постійно пропадала в домі цієї подружки, тому що там вона відчувала тепло дому, там вона відчувала любов і те, що дітям приділяють увагу. І от потім така дівчинка виростає, і що з нею відбувається? По-перше, вона очікує, що батьки таки будуть їй гроші давати все життя, а їй вже двадцять п'ять років. Так що, ну, навіщо працювати, якщо батьки дадуть гроші? А, так, і нема мотивації, і дуже багато питань, а хто я, а що я. І оце, знаєте, оцей всей досвід минулого життя, коли ти нікому не цікава насправді, коли ніхто не цікавиться ні твоїми оцінками, ні твоїм життям, просто знають, що ти там, на тобі гроші, все в тебе є. А, тобто, і це така функціональна батьківська любов. І потім ця людина, вона просто не вірить в себе. І тому в неї нема мотивації, в неї багато прокрастинації, а, Починаються такі самодеструктивні тенденції, як курити марихуану постійно, їсти фастфуд, от просто лежати в такому трансі, от це саме найкраще, що є в житті. Розумієте? От приклад нерозв'язаної емоційної травми. І коли у нас це є, то, знаєте, тут якби набагато все глубже, ніж самосаботаж. Самосаботаж – це якби, знаєте, захист нашої психіки від стресу. І якщо у людини багато травмованого такого, то людина боїться стресу. Для неї кожен стрес – це як загроза, це як смерть. Ну і останнє – це нечіткі цілі і відсутність розуміння загальної картини, чого ти хочеш, так і як цього досягти. Тобто, коли тебе то в одну сторону, то в іншу сторону, то в четверту сторону, а, ну і якби і ти не зміряєш а, свої цілі, не трекаєш свої цілі, а, не йдеш до них кожний день в якомусь темпі, тримаючи їх в цьому фокусі, то ну, якби тоді виникає прокрастинація, тому що здається, що це безкінечний процес, що ти не робиш, воно ніяк не продвигається, так, і що плюс обесцінювання, так, та що там два нових підписника, воно того варте. Е, ну так, не варте, тому що, е, тому що є така тенденція обесцінювати і тенденція неправильно встановлювати цілі і їх досягати. Ну, давайте я вам наведу ще приклади самосаботажу, наприклад, у кар'єрі. Коли людина не ініціативна, тобто, знаєте, вона, вона має ідеї, але вона їх не озвучує і боїться це зробити, тому що потім будуть якісь наслідки, чи, цю, чи вас назначать відповідальним за цей проект, чи вам скажуть, та галіма в тебе ідея, так, тобто будуть якісь наслідки. І знову таки страх невдачі чи страх успіху. Чи, наприклад, відмова від підвищення. Людині пропонують підвищення, а людина перелякана, вона боїться відповідальності, а вдруг вона не справиться, а вдруг то, а вдруг все, а скільки це часу буде в мене займати, так, і якби відмовляється. Та ні, краще я буду, от як мені сказали, то я й буду робити, так? І знову ми бачимо і страх успіху, і страх невдачі разом. Прокрастинація перед важливими завданнями, людина, наприклад, на роботі відкладає, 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 а потім все робить в останній момент, щоб вже не було часу, знаєте, як народжувати це, доращувати це, зробити це красивим, походити з цим. Тобто нема, нема такого ресурсу внутрі, так, і нам краще збавитися. Тобто, коли ми відтягуємо важливі завдання, ми просто залишаємо собі такий маленький зазор, і ото там все робимо і все закрили тему. Тобто це теж якби така, знаєте, функція виживання. Тобто ти не показуєш сам, like, ти не пока-, не проявляєш самого себе на всю, на повну катушку, да? А ти якби, ну як, на уровні виживання, щоб тебе не викинуло, щоб ти зробив те, що там пообіцяв. І така стратегія, деякі люди мені кажуть, от коли так мені залишається там один день, я класно справляюсь. Да ви не класно справляєтесь. Ваше тіло, воно повно в стресі, у нього повно таких гормонів сильних, які заганяють наш організм у виснаження. А, так, і от на таких двигунах ви робите цей таск. Ну, тобто це не виглядає як піклування про себе. Піклування про себе – це коли ти маєш час, ти маєш час і подумати, і проявити це, і показати все, що ти можеш. А коли в нас залишається ось так, то ми, ну, якби, та так, та так зробили, да, ну, типу, до мене які претензії, скажіть, дякую, що я це зробила, так, а вже як, ну, то в мене ж не було часу, в мене ж не було часу, тобто в мене є пояснення, чому я не зробила це ще краще. У стосунках як може проявлятися самосаботаж? Це коли я уникаю, наприклад, глибоких розмов. Та, поговоримо про це іншим разом, тому що людина не може винести цього коктейлю емоцій. Так, в неї зразу починається тривога, і вона хоче збіжати, тому що оце, знаєте, рівень того, що я можу винести, дуже низький. Ну, і з цим ми теж працюємо в терапії. Ну, тобто я от навела вам деякі приклади, і хочеться сказати, що робити з самосаботажем. Ну, перше, це підвищувати е, самоусвідомлення. Коли ми підвищуємо самоусвідомлення, тобто ми тепер знаємо, які є прояви саботажу. Ми дивимося на свої сфери життя, там, де ми відчуваємо, що ми застряли, що ми не рухаємося, що ми як в болоті. І от ви берете цю сферу життя, наприклад, в мене це фізична активність, так, і аналізуєте, ага, тут я сама себе саботую. Наприклад, коли я бачу, що моє тіло вже таке, знаєте, flexible, таке strong, я, я все, я зливаюсь, у мене якісь причини, щось відбувається, все, і я зливаюсь, щоб потім це зробити те ж саме, і потім знову злитися. Злитися, да, з цього процесу. І тому я от себе ловлю, а що тут у мене відбувається, так? І в мене є страх, що якщо я стану вся красива, то це якось буде мішати мені в роботі, тому що в роботі там клієнти будуть не мене слухати, а дивитися на мою зовнішність, і це все зруйнує.
Да? І от я думаю, так, ну при чому тут це? Це навпаки, якщо я красива і стройна, то я буду мотивувати своїх клієнтів, так? Ну, тобто є такі, от, знаєте, можливо, страх успіху, да? От в мене тут а, прихований страх, страх того, що якщо я стану такою, то щось зміниться в моєму життю, до чого я, можливо, не готова. А, так? І потім що я беру? І вже а, усвідомлюючи це, а, я ставлю тоді собі цілі. А, як я буду йти поступово так, щоб себе так не лякати і не було різких таких речей. Знаєте, зміни не люблять отакі, не зміни, а введення звичок нових і прогресу постійного, да, системного, воно не любить отаке, щоб було. Тобто краще я буду на три рази на день по дві години займатися спортом, а краще я буду двадцять хвилин, але кожний день. І двадцять хвилин це будуть в мене різне. Сьогодні гімнастика, завтра прогулка, післязавтра силова, післязавтра ще щось. І кожен день я прислухаюсь, а що мені хочеться з цього набору? Я собі там виділила п'ять різних видів, чим я буду займатися, да? А що я сьогодні хочу поробити? Так, от так я відчуваю себе сьогодні. Тобто в мене є, по-перше, варіант вибору, по-друге, є в мене база, що це кожен день, а, так, і хоча б двадцять хвилин. Дивіться, на цю тему а, самосаботажу є класна книга, яка називається «Гора – це ти». Тут вам залишу посилання внизу. І в цій книгі гора – це і є самосаботаж. Так, це гора. І тобто це не те, що а, щось вам заважає, це внутрішнє ваше переграждає вам ем, шлях до вашого успіху в різних сферах життя. І самосаботаж, з ним можна працювати, так, йти до терапевта, до коуча, дивитися мотиваційних спікерів. Я цим постійно займаюся. Я на Ютубі дивлюсь постійно інноваційних спікерів, і я це поєднала з фізичною активністю. Так як це мене не заходить, то коли я слухаю щось, що мене надихає, фізична активність проходить так, що я взагалі не, не зрозуміла, коли там двадцять хвилин пройшло, пронеслося як дві хвилини, тому що мій мозок весь в чомусь іншому, а тут моє тіло ходить, щось піднімає і таке інше. Да? Тобто я знайшла до себе підхід, і тому бажаю і вам знайти підхід і побороти свою власну гору. Так? Залишайте коментарі, напишіть мені, що ви за собою помітили, де ви помічаєте цей самосаботаж, які стратегії, що ви пробували, що, щоб це подолати, чи є у вас приклади успіху, як вам це вдалося. І до нових зустрічей!